Кременчук – місто креативної, талановитої та перспективної молоді. Щоб якомога більше заохотити їх до нових звершень, виконавчий комітет Кременчуцької міської ради призначив стипендію тридцяти чотирьом найкращим студентам вищих навчальних закладів та учням професійно-технічних навчальних закладів міста. двадцять сьомого лютого із ними зустрівся міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Впевнений, що ми з вами багато ще зробимо в місті Кременчуці, поки ви не вступили до своїх вищих навчальних закладів. Будемо разом допомагати Збройним силам України, допомагати нашим волонтерам. Самі станемо волонтерами і будемо допомагати тим людям, які потребують нашої підтримки і допомоги. Ви є лідерами, ви є лідерами думок, ви вже є лідерами в плані того, що ви стали достойними, гідними того, щоб отримувати стипендію Кременчуцької міської ради.
Наше майбутнє за молоддю. Студенти, вчителі, логісти, медики, військові – це ті, кому дістанеться найважливіша місія – відбудувати сильну і квітучу Україну після перемоги. Успішні і здібні – саме такими є стипендіати Кременчуцької міської ради.
Ми займаємося з моєю командою, організовуємо різні заходи, захищаємо права студентів, волонтеримо, звісно. Зараз війна, це необхідно. Із останніх заходів, наприклад, я пам'ятаю, ми ходили здавати кров до нашого центру переливання крові. І я отримала міську стипендію за свої досягнення.
Навчаюсь на першому курсі, факультет права, гуманітарних і соціальних наук, спеціальність інформаційна, бібліотечна та архівна справа. У майбутньому, думаю, відкрию власну справу. І мені буде легше у справі з документами, і я буду сама все знати, замість того, щоб платити комусь, щоб мені роз'яснили, що там написано.
Наразі міська влада Кременчука стимулює молодь здобувати успіхи у навчанні та науковій роботі, а також брати активну участь у громадському житті міста. Стипендіати будуть отримувати кошти протягом п'яти місяців. Більшість студентів збирається інвестувати в себе та свій розвиток, а дехто планує просто витратити на власні потреби або відкласти.
Так як я дуже багато працюю і втомлююся, я хочу собі вибрати період десь вже, коли <laughs> тепло буде, весна, літо, і влаштувати собі таке невелике, бюджетне, звісно, ми всі студенти, турне по Україні.
Думаю, якийсь відсоток буду відкладати, якийсь витрачу на подарунки рідним та собі щось куплю.
Протягом зустрічі міський голова Кременчука Віталій Малецький поспілкувався із молоддю, дізнався про їхні плани на майбутнє та навіть розповів про деякі власні спогади студентських років. І завершив захід теплими побажаннями та настановами.
Я бажаю нам всім перемоги, бажаю вам вкласти в цю перемогу якомога більше своїх зусиль і щоб потім, після перемоги, ми могли сказати, що це ми зробили разом.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.